Привіт, дорогі друзі! Вітаю на каналі Polski z Akimem. Сьогодні ми з вами поговоримо про дієслова, які пов'язані з нашим зором. Про дієслова такі, як дивитися, подивитися, передивитися, вдивитися, зиркнути, поглянути, переглянути і ось оце, ось це все. Для того, аби записати ось це відео, присвячуються гроші, присвячуються години праці, яка в кінці не оплачується. Тому хоча б поставте, будь ласка, лайк. Перед тим, як я повністю перехочу знімати ось такий от контент взагалі, хоча б поставте якийсь, будь ласка, лайк, підтримайте. Отже, перше дієслово, яке ми будемо з вами використовувати сьогодні, це widzieć. Widzieć банально перекладається як бачити. Тобто це просто як ми бачимо. Ми вміємо бачити, тобто ми вміємо widzieć, бачити. Коли використовувати? Коли ви просто фіксуєте щось очима, без акценту на тривалість або намір. Просто ви вмієте вашими очима дивитися, бачити. Ось і все. І такий приклад, як Widzę tę książkę na półce. Я бачу цю книгу на поличці. Я просто її бачу. Я на неї не фіксуюся, не дивлюся, не вдивляюся. Я просто її бачу, бо я вмію бачити. В свою чергу дієслово patrzeć перекладається як дивитися також. Але коли його використовувати, воно використовується, коли ми свідомо спостерігаємо за чимось протягом деякого часу. Окей, тобто якщо widzieć – це бачити взагалі, без якогось наміру, то patrzeć – це свідомо керувати свої очі в напрямку чогось і там щось дивитися. Приклад: Patrzę na zachód słońca. Я дивлюся на захід сонця. Тобто я можу бачити захід сонця, це widzieć, але я дивлюся, я свої очі направив на захід сонця і я на нього дивлюся, то це patrzę. Patrzę na zachód słońca. Друзі, перед тим, як підемо далі, нагадаю, що в мене є крутий класний плейлист «Польська до автоматизму», де ви можете вивчати польську мову послідовно по методиці крок по кроку. Тобто сьогодні А, завтра Б, потім В, а після того все це разом перевірили. Якщо ж ви все це передивилися, всі 20 уроків, і ви не знаєте, що робити далі, в мене вийшло відео геть недавно, де далі курс дивитися на Ютубі. Тобто після нашого 20-го уроку є ще продовження. Воно також є на Ютубі, тільки воно знаходиться в іншому плейлисті. Крім того, дорогі друзі, приблизно на 10 або на 15 тисяч підписників я ще не вирішив, залежно як швидко ми все це зробимо, я почну записувати наступний якийсь плейлист. Можливо, це буде розмовна польська А1, А2, Б1, але для того, щоб це стартанути, потрібна певна кількість підписників. Тобто я ще не вирішив, чи з 10 тисяч підписників на Ютубі, чи з 15 тисяч підписників ми почнемо таке щось робити. Отже, ваша підписка напряму впливає на те, як швидко ми це все почнемо робити. Наступне дієслово Oglądać. Oglądać означає переглядати або оглядати. Використовується коли? Коли ви уважно розглядаєте щось. Це може бути фільм, виставка або якісь деталі. Тобто ви конкретно кудись щось дивитеся, ви фіксуєте своїми очима якийсь контент або якийсь матеріал, який відбувається. Це може бути, як вже сказано, фільм, виставка або якісь деталі. Приклад. Oglądam nowy film na Netflixie. Я дивлюся новий фільм на Netflix. На Netflix вийшов фільм, я, відповідно, фільм oglądam. Саме з якимось контентом, який ми сприймаємо, дивимося, ми використовуємо дієслово oglądać. Наступне дієслово obejrzeć. Так, насправді, obejrzeć – це оглянути, переглянути. Це закінчена форма, доконана форма від попереднього дієслова oglądać. Тобто, якщо oglądać – це просто дивитися конкретно зараз, типу я зараз що роблю, я зараз oglądam, то obejrzeć – це означає вже подивитися. Коли я вже щось подивився, або я подивлюся в майбутньому часі, завершена якби дія, це тоді використовується дієслово obejrzeć. І використовується, ну, як я вже сказав, коли дія якась завершена. І приклад використання: Obejrzałem cały serial w jeden dzień. Я подивився цілий серіал за один день. Тобто я завершив перегляд свій, і тому я вже зміню дієслово на obejrzałem. Я подивився. Наступне дієслово spojrzeć. Spojrzeć перекладається як поглянути. Використовується коли? Використовується тоді, коли ви дивитеся одноразово або на короткий момент. Щоб найкраще передати розуміння ось цього дієслова spojrzeć, можна сказати, що ви можете ось це дієслово використовувати тоді, коли ви дивитеся на свій годинник. Тобто spojrzę na zegar, я дивлюся на годинник, або я подивлюся на годинник. Тобто ви глянули туди на 2 секунди, аби зловити певну інформацію, котра зараз година, і все. І далі ви відводите свої очі. Тобто дієслово, яке описує, що ви на секунду подивилися, отримали потрібну інформацію і очі відвели, це дієслово spojrzeć. І приклад використання. Spojrzę na mapę, żeby znaleźć drogę. Я погляну на карту, щоб знайти дорогу. Тобто я гляну на карту, подивлюся, а, окей, вліво, зараз вліво, потім вправо. Інформація прийнята, їдемо далі. Все. І ми з вами теж їдемо далі. Наступне дієслово zerkać. Zerkać перекладається як зиркати або кидати погляд. Це насправді схоже на українське зиркнути. Використовується тоді, коли ви дивитеся або швидко, або непомітно, часто можна сказати через цікавість. Тобто ви зиркнули очима, що там відбувається за вікном у вас в дворі, і все. Тобто з цікавості, якийсь там звук, шум, ви зиркнули і все, і вистачить. Приклад. Zerknął na telefon, gdy nikt nie widział. Він глянув на телефон, коли ніхто не бачив. Можливо, відбулася якась цікава дія, І, наприклад, його приятелю на телефон прийшла якась смс-ка, і він втіхаря від всіх zerknął na telefon, gdy nikt nie widział. Тобто, коли ніхто не бачив, він подивився, ніхто не бачив, він на нього гоп, зиркнув і все. Це дієслово zerknąć. Тобто бігенько глянути, що там, і все. Сподіваюся, ви різницю відчуваєте між spojrzeć, коли ви глянули, ага, окей, 2 секунди інформацію я отримав, окей, очі відвів. Натомість zerknąć – це ха, зиркнув, що там в кого в кармані лежить, або кому яка смс-ка прийшла, щось таке, типу глянути. Наступне дієслово gapić się. Gapić się – це витріщатися, витріщатися точніше. Часто носить негативний контекст. Використовується тоді, коли ви дивитеся нетактовно або без причини викликаючи дискомфорт. Тобто, якщо ви будете комусь на зупинці стояти і отак сверлити його поглядом, витріщатися на нього і тим самим викликати в людини дискомфорт, то ви будете на нього якраз таки gapić się. Приклад використання. Nie gap się na obcych ludzi. Nie gap się na obcych ludzi. Не витріщайся на незнайомців. На obcych ludzi дослівно перекладається як типу на чужих людей, а адекватний переклад на незнайомців. Наступне дієслово wpatrywać się. Wpatrywać się. Перед тим, як перейдемо до його пояснення і значення, нагадаю, дорогі друзі, можна задонатити, аби навпряму гривнею вплинути на якість контенту і частоту його випуску. Адже я, як люба людина, я мотивуюся тоді, коли бачу лайки, бачу, що люди кажуть, це класно, це круто, це підходить. Коли ви закидаєте якісь чергові теми, типу, слухай, ще би класно було ото, ото, або рубрика про там слова була прикольна, давай ще щось похоже зроби, або там більше тестів зроби, щось таке. Або коли, відповідно, ви, наприклад, донатите, я розумію, що форма доната – це найкраща форма подяки. Це, безумовно, найкраща, найсильніша і найтепліша форма подяки. Отже, це все мотивує, це все впливає на швидкість та якість випуску контенту. Йдемо далі. Отже, wpatrywać się, wpatrywać się – це вдивлятися. Wpatrywać się – вдивлятися. Використовується тоді, коли ви пильно або задумливо дивитеся на один об'єкт. Ви прям вдивляєтеся в нього, аж сверлите його поглядом, вдивляєтеся, вдивляєтеся і так далі. Wpatrywała się w gwiazdy całą noc. Вона вдивлялася в зорі всю ніч. Тобто попереднє дієслово gapić się – це коли ви створювали комусь дискомфорт, бо ви сверлили його очима. Тут дієсловом wpatrywać się ви теж, можна сказати, як витріщаєтеся на щось, тільки ви ні у кого дискомфорт не викликаєте. Тобто ви не питаєте, в чому різниця, адже в gapić się дискомфорт, ви когось сверлили, дивились на нього, дивились і комусь це не подобалось. Натомість wpatrywać się можна в якісь деталі, можна, не знаю, В сонце wpatrywać się, можна в якусь гарну картинку вдивлятися, можна вдивлятися, не знаю, там, в краєвид і так далі. <clears throat> В якусь картину в кінці кінців і так далі. І тим самим ні у картини, ні у сонця ви дискомфорту, звісно, не викликаєте. В свою чергу дієслово wypatrywać. Wypatrywać – це виглядати або вичікувати. Використовувати можна тоді, коли ви напружено шукаєте поглядом щось або когось, наприклад, чекаючи. От wypatrywać, от ви напружено шукаєте, шукаєте, де він. Можливо, ви на вокзалі шукаєте якусь людину, яка от має приїхати, поїзд зупинився, всі люди вже виходять, і ви шукаєте, де ж та людина, яка от мені потрібна. І ви от прям напружено, максимально уважно шукаєте, вдивляєтеся і так далі. І приклад. Wypatruję tatę na dworcu. Я виглядаю тата свого батька на вокзалі. Тобто ось якраз як я і сказав, ви шукаєте його десь конкретно. Наступне дієслово zaglądać – заглядати. Використовується коли, все дуже легко, коли ви зазираєте кудись у вікно, у книгу, у кімнату. Тобто zaglądać – це кудись заглядати. І приклад використання. Zaglądam do lodówki, czy jest coś do jedzenia. Я заглядаю до холодильника, відкриваю його, ха-ха-ха, дивлюся, чи є щось поїсти. Zaglądam do lodówki, czy jest coś do jedzenia. Наступне дієслово rozejrzeć się. Rozejrzeć się означає озирнутися. Rozejrzeć się – подивитися довкола, роззирнутися і так далі. Використовується тоді, коли ви оглядаєтеся навколо, щоб знайти щось або зорієнтуватися, або щось когось знайти навколо вас, або зорієнтуватися, де ви конкретно зараз знаходитеся. Приклад. Rozejrzałem się po sali, szukając przyjaciela. Я озирнувся по залі, шукаючи свого товариша. Тобто він не орієнтувався, де він є, бо він знає, де він є. Він просто rozejrzał się, щоб знайти свого друга і товариша. Переходимо далі. Spoglądać. Spoglądać – це поглядати. Використовується тоді, коли ви періодично кидаєте погляди на щось. Приклад. Spoglądała na zegarek co 5 minut. Важливий коментар. Я вже про годинник говорив. До речі, так скажу, якщо у вас на стіні годинник, це zegar, zegar. Якщо у вас отакий наручний годинник, він називається zegarek. Zegar на стіні, zegarek на надгарстку. Тобто у вас отут на руці відповідно. Отже, дивіться, spoglądała na zegarek co 5 minut. Вона подивлялася, подивлялася і подивлялася туди кожні 5 минут. Натомість дієслово, яке я використовував тоді, коли робив оцей перформанс з годинником, це було дієслово spojrzeć. Тобто spojrzeć – це один раз глянути з метою отримати інформацію і очі швидко відвести. Все. Натомість spoglądać – це позирати, поглядувати, позирати там Коли ж там, коли ж там, коли ж там, коли ж там і так далі. Я сподіваюся, питань ніяких не виникає стосовно різниці між цими всіма дієсловами. Як можу, так поясню, але якщо якісь непорозуміння, щось є, щось виникає, аби це все зменшити, нівелювати, я зроблю тести в Telegram для спеціально тих людей, які перейшли сюди, подивилися це відео. Є питання або немає питань, неважливо. В Telegram зайшли у мене, тести зробили і так далі. Якщо ви на Telegram підписані, то вам дуже класно пощастило. Ви дістаєте дуже багато класної, крутої інформації. Якщо ще не підписані, ну, я можу лише поспівчувати, якщо чесно. Тому що тести ви пропускаєте, всі анонси крутих проєктів пропускаєте, тести пропускаєте, і ці, і всі наступні пропускаєте, і взагалі ви все пропускаєте. Посилання тут в описі буде, як і всі посилання, завжди все в описі, тож шукайте. Наступне дієслово obserwować. Я думаю, якщо ви часто користуєтеся Фейсбуком або Інстаграмом, то це дієслово у вас відлітає від зубів. Воно означає спостерігати за кимось або за чимось. Перше значення цього дієслова може бути таким. Ви систематично стежите за чимось. Це можуть бути наукові якісь спостереження, може бути поведінка. Тобто це можуть бути якісь наукові відкриття. І оце саме obserwować, наприклад, як там тести на мавпочках роблять або щось таке, то науковці використовують це, для них саме дієслово obserwować використовується. Вони систематично спостерігають. З іншого боку, чому я сказав про Facebook і про Instagram, того що obserwować на Фейсбуці, на Інстаграмі це означає підписатися на когось. Якщо ви когось обсервуєте, я зроблю такий україно-польський суржик, це означає, що ви на когось підписані, і знову-таки ви систематично стежите за цією людиною. Що вона публікує, що вона там пише, які там історії вона викладає і так далі, і так далі. Це теж дієслово obserwować. Отже, візьмемо такий приклад. Obserwuję ptaki przez lornetkę. Я спостерігаю за птахами через бінокль. Тобто він конкретно спостерігає за їх поведінкою, він їх вивчає з наукової точки зору. Більш приземлений варіант – це, наприклад, obserwuję cię na Facebooku. Типу, я підписаний на тебе на Фейсбуці. Ось саме так, як я й пояснював. Наступне дієслово. Zajrzeć. Zajrzeć перекладається саме як зазирнути. І використовується тоді, коли ви зазираєте кудись на короткий час. Воно схоже на zaglądać, але частіше про конкретне місце. Якщо zaglądać – це заглядати, то zajrzeć – це більше в якусь конкретику, більше в якесь таке конкретне місце. І приклад. Zajrzę do sklepu po chleb. Тут я загляну в магазин по хліб, це конкретно прям якась локація. В даному контексті магазин – це конкретна локація, куди я загляну. Тобто zaglądać – це просто заглядати десь там якось, а в свою чергу zajrzeć – це заглянути в більш таке, ну, конкретно. Ну, я сподіваюся, все зрозуміло. Якщо ні, знову таки коментарі, тести в Телеграмі, все це буде. Сподіваюся, проблем ніяких не виникне. Наступне дієслово napatrzeć się. Napatrzeć się.
Це надивлятися. Надивлятися або, відповідно, надивитися. Використовується тоді, коли ви насолоджуєтеся переглядом чогось довго або вдовольняєте цікавість свою, так сказати, типу як надивитися. Приклад. Napatrzyłem się na morze i jestem szczęśliwy. Я надивився на море і я щасливий. От я на нього дивився, дивився, любував з метою задовільнити свої якісь потреби там в естетиці або, ну, якісь такі потреби в кожного вони свої. І ви їх задовільнили, і ви надивилися. Давайте ще раз. Napatrzyłem się na morze i jestem szczęśliwy. Так, відповідно, чоловік скаже. Наступне дієслово, досить цікаве і круте. Przyglądać się – це придивлятися. Przyglądać się – придивлятися. Використовується тоді, коли ви уважно розглядаєте деталі або аналізуєте щось. Отже, przyglądam się tej starej fotografii. Я придивляюся до цієї старої фотографії. У вас є якась стара фотографія, і ви до неї przyglądam się, тобто я придивляюся, я от придивляюся, що в неї там і так далі, і так далі. Звісно, це далеко не всі контексти, які можуть бути, трошки більше контекстів я розкрив в Телеграмі. Це таке узагальнення, яке підходить в двох випадках. Перше, для тих людей, які думають, що та польська легка така, як українська, нічого вона мене не здивує, то відповідно тут ми трошечки розширимо це все, покажемо, що все-таки якісь цікаві різниці в цьому всьому є, що це теж флективна мова, така сама, як українська. Вони обидві крутяться, відміняються в них просто все, але в польській теж є дуже багато чого цікавого, відповідно, як і в українській. Тож, а друге, це просто показати, що є різні дієслова, і все-таки між ними різницю зловити, зрозуміти можна. Останнє дієслово на сьогодні — це буде дієслово widywać. Widywać – це бачити іноді. Можна використовувати тоді, коли ви інколи бачите когось або щось. Ну, нерегулярно, тобто інколи, від часу до часу і так далі. Приклад. Czasami widuję ją w parku. Іноді я бачу її в парку. Тобто він її не завжди бачить, він її бачить нерегулярно, час від часу. То тоді побачить, то тоді побачить, і все. Ніякої періодичності і систематичності в цьому всьому немає. Це інколи то так, то сяк і так далі. Як це все запам'ятати? Дивіться, короткі дії — це було spojrzeć, zerkać і zajrzeć. Це одноразові або швидкі дії, тобто дієслова одноразових або, відповідно, швидких дій. Тривалі дії — це patrzeć, wpatrywać się і, наприклад, obserwować. Це вже довше таке спостереження. Ну, погодьтеся, obserwować когось на інстаграмі ви явно не 3 секунди і не 5. Ви інколи, може, місяцями і роками навіть когось, так сказати, обсервуєте.
Негативний відтінок з цього всього — це у нас було лише слово gapić się. Gapić się, тобто витріщатися, створюючи комусь дискомфорт. Самі розумієте, що, ну, так собі. І це слово краще не використовувати в офіційному якомусь контексті, в культурному офіційному контексті, бо воно навіть саме слово має собі вже якийсь негативний відтінок. І частота, з частотою було лише одне дієслово, це widywać, для якихось нерегулярних подій. У мене на сьогодні все, дорогі друзі. Не полініться, будь ласка, зробити своїм пальчиком отак, бо мені було не лінь присвятити декілька годин на запис цього відеоролику, написання сценарію, запису цього всього, потім зробити обложку, яку я роблю платно. І ось це все. Мені було не впадло, тож сподіваюся, вам теж буде не лінь зробити отак. Дякую.